Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Німчин Віталій Вікторович народився шостого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у місті Глобине. Закінчив місцеву загальноосвітню школу номер чотири. По закінченню школи вступив до Хомутецького ветеринарно-технологічного коледжу. Працював за фахом в селищі Опішня. Вищу освіту здобув в Полтавському державному аграрному університеті на факультеті ветеринарної медицини. Після повномасштабного вторгнення Віталій Німчин став на захист батьківщини. тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року підписав контракт зі Збройними силами України. Служив командиром першого відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем однієї з військових частин. Загинув двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі села Новоданилівка Запорізької області. Воїн похований у місті Глобине.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!